спалив там.
Слухай, відома історія, що окремі особи пішли і там вийшли пішки. Ти знаєш цей кейс.
Да, є таке.
Як ви до цього ставилися?
Я вважаю їх зрадниками, їх треба судити.
Чого?
От. Ну, тому що в них не було наказу виходити. Ні, дивись, дивись, стоп, стоп, стоп.
Я говорю, да.
Ти дивлячись за кого. Якщо це після наказу припинити оборону, я до них нормально відношуся. Якщо це до наказу припинити оборону, я вважаю їх зрадниками. Ті, хто вийшов з оточення, ну тобто після наказу припинити оборону, я вважаю, це, ну, це їх абсолютне право. Я їм можу тільки позаздрити. Тому що чи хотів я там або багато офіцерів так зробити, хотів. Я хотів вийти, але ну, типу, я був би, мабуть, гнідою якоюсь, ну, який начальник штабу тоді, якби я своїх кинув. От. Тому егоїстичне бажання є, я їм заздрю. Круто, що в них вийшло. Засуджувати я їх за це не можу. Це ті, хто після, от, був наказ, ми ж військові. От як Гренка, типу, казав, він нахіра, типу, тоді в полоні ж сказав. Типу. Він каже, у нас є наказ, ми військові. От, є наказ, ми воюємо. Нема наказу, є наказ відійти, ми відходимо. Єдине, що ми можемо не виконувати, це якщо в нас стріляють, а є наказ не стріляти у відповідь, ну тут ми порушимо наказ, тому що він злочинний.